У Франції путінівське перемир'я назвали маркетинговою операцією. Поховання папи Римського Франциска відбудеться у суботу. Зростання зарплати у Польщі сповільнилося. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Великоднє перемир'я в Україні було маркетинговою операцією Путіна. Він хотів уникнути роздратування із боку президента США Дональда Трампа. Перемир'я не привело до припинення бойових дій, зауважив Барро. Він зазначив, що попри виявлені українською стороною дуже численні порушення режиму припинення вогню, відбулося зменшення інтенсивності ударів безпілотників і ракет великої дальності. Як нагадує Associated Press, у понеділок Росія відновила повітряне бомбардування України, а Путін заявив, що Великоднє перемир'я закінчилося. Поховання папи Римського Франциска відбудеться у суботу о десятій годині. Це вирішила конгрегація кардиналів, що зібралися за закритими дверима. Буде також дев'ятиденна жалоба. Кардинали підтвердили, що завтра труну із тілом Франциска буде перенесено до базиліки Святого Петра. У перший день новендіалії, дев'ятиденної жалоби, у суботу перед собором Святого Петра відслужать заупокійну месу за папою Франциском. Тим часом речник ем зе ес Китаю Го Цзянькунь у вівторок висловив співчуття у зв'язку зі смертю папи Франциска, відзначивши конструктивні контакти між Пекіном і Святим Престолом в останні роки. Посадовець, однак, відмовився відповідати на запитання про те, чи відправить Китай свого представника на похорон. Президент України Володимир Зеленський має намір відвідати похорон папи Франциска. Приїде також президент Європейської комісії, а також президенти Франції, США та Бразилії. Зарплати у компаніях у Польщі зросли, а зайнятість трохи знизилась. Останні дані Головного управління статистики свідчать, що у березні, порівняно з тим самим періодом двадцять четвертого року, зарплати на підприємствах становила понад дев'ять тисяч брутто, тобто на майже вісім відсотків більше, ніж рік тому. Водночас зайнятість у компаніях впала майже на цілий відсоток. Директор департаменту економічного аналізу «Сантандер Банк Польська» Пьотр Бєльський зазначив, що темпи зростання заробітної плати також сповільнилися.
To nie jest zły wynik, to jest wzrost przewyższający inflację, ale z miesiąca na miesiąc to tempo wzrostu wynagrodzeń przygasa, co z punktu widzenia jakby ryzyk inflacyjnych dla Rady Polityki Pieniężnej to jest dobra wiadomość i myślę, że taki zestaw informacji pozwoli Radzie Polityki Pieniężnej na obniżenie stóp procentowych, prawdopodobnie już na najbliższym posiedzeniu w maju.
Це непоганий результат, це зростання, що перевищує інфляцію, але з місяця на місяць темпи зростання зарплат гасне. З точки зору інфляційних ризиків це хороша новина. Такі дані дозволять Раді монетарної політики знизити процентні ставки. І це може статися вже на найближчому засіданні у травні, і зниження може бути навіть на піввідсоткового пункта.
I myślę, że jest duża szansa, że zobaczymy od razu obniżkę stóp procentowych o pół punktu procentowego.
Принаймні так можна судити із відповідей членів Ради.
No przynajmniej tak bym wnioskował na podstawie ostatnich wypowiedzi różnych członków Rady Polityki Pieniężnej.
У березні дві тисячі двадцять п'ятого базова інфляція без врахування цін на продукти харчування та енергоносії становила три цілих шість десятих відсотка.